Третій тип відносних прикметників виражає ознаку предмета через його відношення до місця і часу. Зокрема, summer weather – літня погода, тобто це погода, яка відбувається влітку. A spring forest – весняний ліс. Ліс навесні. Autumn rain – осінній дощ. Або winter holidays – зимові свята. Свята, які відбуваються взимку. Або, наприклад, river fish – річкова риба. Риба, яка живе де? У річці. Sea salt – морська сіль. Сіль, яка знаходиться у морі. A mountain river – гірська річка. Річка, яка тече де? Місце. У горах.